Тато, розкажи казку.
Звичайно, моє сонечко. Зараз ми потрапляємо в казку «Колобок і зниклі пиріжки». Жили-були дід і баба. Одного разу баба напекла цілу купу пиріжків з яблуками для своїх онуків, які мали приїхати в гості. Але коли вийшла на двір сушити білизну, а дід задрімав у кріслі, пиріжки зникли. «Ой, леле!» – кричить баба. «Діду, вставай! У нас крадіжка!» Першим на допомогу прикотився детектив Коломбок. Він мав лупу, картавий капелюшок і носив маленьку записну книжку. «Я розслідую цю справу», – сказав Коломбок і одразу почав шукати підказки. Біля підвіконня були ледь помітні сліди. Коломбок взяв лупу і гарненько придивився. Так, контури нечіткі, важко здогадатись, чиї вони, мовив він. І в ту ж хвилину побачив, що ці сліди ведуть у ліс. Коломбок пішов по ним і зустрів зайця, який сидів під кущем малини. «Зайчику, ти не бачив пиріжки?» е, «Ні. Моркву хрумав, пиріжків не бачив. Але я чув, як хтось шурхотів біля дому дідуся з бабусею. Записую, йду далі». Сліди то пропадали, то з'являлися знову. Детектив ходив то колами, то знову повертався на те місце, з якого починав своє розслідування. Але тут він почув звук, який ну дуже його зацікавив. Це був вовк, який лежав під деревом і тримався за живіт. «Ой, не можу рухатися», – стогнав він. «Що з'їв не те». Коломбок уважно подивився і помітив на вовковій морді крихти. Яблучні. «Хм, це підозріло», – мовив Коломбок. «Ти пиріжки їв?» «Ну, може, один чи два. Ну, добре, шість. Але я думав, що вони просто стоять без нагляду». «Але це ж був сюрприз для онуків», – вигукнув Коломбок. «От бачиш, чужі пиріжки з'їв, і тепер живіт у тебе болить». «Хм, добре. Щоб виправитись, ти допоможеш бабусі спекти нові пиріжки. Згідний?»
Так, так, я обіцяю, більше так не буду. Чесне причесне, чесне вовчаче. І ось під наглядом детектива Коломбока вовк місив тісто, чистив яблука і навіть сам ніс пиріжки на таці. Коли онуки приїхали, на столі вже парували свіжі пиріжки, а Коломбок гордо сказав: «Справу закрито, злочин розкрито, пиріжки повернуто. Ну майже». Усі засміялись і дружно взялися чаювати. Ось і казочки кінець, наш Коломбок молодець. Ну а якщо тобі сподобалась казка, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити пригоди Коломбока і його друзів.